Правління Бога в людському царстві. Частина перша. Чому так сталося? Всевишній панує в царстві людей і дає його кому хоче. Даниїла 4 голова, 32 вірш. Колись було популярно мати царів людей, тобто царів, які носили корони, діадеми та царську пурпуру, які володіли скіпетром над нацією та зберігали за своєю родиною право спадкоємства престолу. Такі царі увійшли в моду з заснуванням Вавилону незадовго після Великого потопу за днів Ноя. Якщо використовувати це слово у відповідному значенні, Бог Єгова є великим невидимим царем над своїм справжнім народом, згідно зі Святим Письмом. Поет-пророк говорить у псалмах: «Бо Бог є мій цар споконвіку, що чинить спасіння посеред землі». Псальма 74, 12 вірш. Єгова – цар навіки вічні, народи вимерли з його землі. Псальма 10, 16 вірш, переклад, Американська стандартна версія. Єгова – великий цар, обрав дітей Ізраїля, щоб вони були особливим народом для нього понад усіх людей, що на поверхні землі, а він був їхнім високим монархом. Повторення закону, 7 голова, 6 вірш. Він організував їх у націю, коли уклав угоду і дав їм свої закони через Мойсея на горі Синай. Але згідно зі своїми власними стосунками з ними, він не поставив над ними чи відповідальним за них жодного людського правителя. З часом ізраїльтяни стали, на жаль, заплямовані гордістю життя і бажали пристосуватися до цього світу. У самих своїх думках вони відкидали Бога як царя над собою, думаючи, що вони могли б бути щасливішими, задоволенішими та успішнішими, якби над ними був видимий цар. 1 Самуїла, 8 голова, 7 вірш. Запис свідчить, що в ті дні не було царя в Ізраїлі, але кожен робив те, що йому було добре. Суддів, 17 розділ, 6 вірш. Тому вони прийшли до Божого пророка Самуїла і сказали: «Постав над нами царя».
Господь Бог піддався їхньому добровільному проханню і дав їм царя і відповідну форму правління. Царя через його помазання, через Божого пророка або священника називали помазаником Господа. Говорилося, що він сидить на троні Єгови як його представник, а уряд і націю називали царством Єгови над Ізраїлем. Плач Єремії, 4 розділ 20 вірш, 1 Хронік, 29 голова 23 вірш і 28 голова 5 вірш. У ряді випадків Єгова використовував цей устрій царства над Ізраїлем як тінь або як пророчий образ славетного уряду, який він прагне встановити над людством під керівництвом його помазаного царя Христа Ісуса, Князя миру. Царювання Соломона протягом років його вірності Єгові особливо відобразило це. Після цього царство почало занепадати, і після кількох спроб відновлення за часів таких царів, як Йосія та Езекія, беззаконня нації стало таким, що Господь Бог вважав за доцільне скасувати правління свого вибраного народу за 600 років до народження великого царя, який мав прийти, Ісуса Христа. Тимто ось як говорить Господь Бог, позаяк ви самі пригадуєте беззаконства ваші, чините явними проступки ваші і всіма вчинками вашими гріхи свої на вид виставляєте, і усе те самі пригадуєте, то й мусите попастись у ворожі руки. Ти ж, негідний безбожний князю Ізраїлів, що на тебе прийшов день твій, і твоїй безбожності настав кінець. Так говорить Господь Бог. Здійми з голови корону, скинь царський вінець, це вже минулось, угору піде низьке, униз високе. Скину, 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 і не буде його, покіль прийде той, що має до його право, і кому віддам його. Єзекиїла, 21 розділ від 24 по 27 вірш, переклад Куліша. Господь дозволив єврейському царству досягти його логічної межі. Це він зробив, щоб показати і євреям, і всьому людству, що навіть релігійний тип царства з простими людьми на престолі та у священстві не зможе принести людям вічне життя, свободу та щастя.
2520 років часів язичників почалися зі скасуванням єврейської національної незалежності та закінчилися в 1914 році нашої ери. Ці довгі роки незаперечно довели, що язичницькі уряди Всесвітньої організації диявола є жорстокими, егоїстичними, неуспішними та нереформованими, і що жоден з них не буде працювати як постійний механізм тут, на землі. Однак ані папи Риму, які завжди намагалися панувати над людством як світські правителі, ані протестантські проповідники, які втручаються в державний устрій, здається, не засвоїли цих уроків, отриманих із досвіду Ізраїльського царства та царств язичницьких народів.